28 липня, Хмельниччина. Приїхав на точок номер 2 на виїзді. Провірити, які тут результати по соняху. І знову ж таки я тут обломився. Уже оцю сторону я всю пройшов, одну анулював, всі інші залишаю. Хтось на 4 півмагазинах, хтось на 5, хтось на 2 даданівських, бо тут є рамка 145 і 300, тому що нічого не принесли і виходить дуже багато роботи. Принесли лише собі. Виходить, що на прикладі цього тут верхній з медом, під ним там відсотків на 40-50 з медом, всі остальні пусті. І для того, щоб їх забрати додому, навіть потрібно зняти їх, витрусити нижні, поставити. Не бачу в цьому сенсу. В корпусах є отвори. Відкриваю низ там або закриваю, або прикриваю. І все. 300 там собі також принесли. Тут в цьому ряду було 300 менше, сімей на 300 рамку. Ну і на прикладі, звичайно, що в мене залишилася тут одна сторона, вони ще повищі, потрібно позабирати пусті соти. Ну добре, хоч зібрали собі, не потрібно возити, годувати. І відразу ще буду обробляти від кліща. Вже щоб було поменше роботи. Ну і одну сім'ю розберу на прикладі, покажу, що по медку. А, і звідси я забрав, по суті, по одному магазину меду з усіх весняного. Там був ріпак, якась акація. Ну і це такі будуть в цьому сезоні з цього місця результати ніякі. Хоча був і сонях, і ріпак був, і якась та акація є, геть липа для підтримки. Ну, результатів немає. І так, це у нас 145 сімейка, 5 магазинів. Одне, що з нею робилося, це ослаблювалася вона, щоб не зруїлася. Забирався розплід. І так, ну, як видно, верхній повненький.
Слідуючий, видно розпліт, розпліт. Ну, тут ще 2-3 рамки. Враховуючи, що в такий корпус там влазиться 10-12 кг меду, плюс ще там внизу щось там, якщо тут є одна-дві, ну, може 3 рамки, 4, ну це 16-18 кг. Щось забирати навіть не бачу сенсу. Подивився, закрив і все. І на тому вони будуть зимувати. Так, сім'я на рамку 300. Значить, знизу 300, зверху 300 і між ними корпус 145. Для чого так зробив? Тому що перед тим, як забирав звідси магазин весняного, для того, щоб якщо буде така критична ситуація, соняшник буде погано виділяти, щоб вони підзаносили цей верхній, можна було його лишити в зиму. Подивимося, що вони його доносили. Так, попалася ще, до речі, трутнова рамка. Вирощував я трутня десь і перепало. Їхав по дорозі, там бачив кусочок ще заквітував соняшник. Ще навіть є такий, що тільки стартує. Тут бджола не заважає працювати. Ну, звісно, з нього нічого не буде. Так, ну тут плюс в чому, що тут отакий буде цілий корпус. Ну і звідси видно, що магазин вони вже не принесли. Значить, зараз я цей магазин заберу, корпус поставлю на низ. І отак я працюю з 300-ми. Ну, як виявилося, я помилився, це на сьогодні, певно, я вже на середині найкраща сім'я. Там, видно, весняного було багато, бо магазин вони також майже принесли. Цікаво, що в гнізді. Ну, в гнізді вже сумнівно. Там щось є. Зараз якусь з серединки рамку спробувати порвати. Ну, таке. Не донесли і гніздо бачу сухе. Ну, все рівно це рекордсмен. Якщо я звідси забирав ще магазин, ну, можливо, зими багато залишилося, але це дуже добрий результат. Ще тут буде яких 6-8 кг в магазині і повний 300. Цим зимувати має бути комфортно.
Так, це самі сімейки, які або 3 даданівських, або 6 півмагазинів. І з них попалися, з яких не забиралося нічого попередній раз. Просто вже не було бажання, все залишалося, просто там підставлялися корпуси. Значить, верхній такий на відсотків 80-90, ну, це ще весняний, відповідно, мед. Так, під ним магазин. Ну, тут повний, ну, ясно, що не забите, але також на відсотків 90. Так, і внизу тут 2 трьохсотих. Дістанемо декілька рамок, подивимося. Це, певно, найкраще. Ну, я зауважу, що не забиралося весняний мед. Ага. От така картина. Трішечки розпліт. Цілком вони себе забезпечили, бо це всередині бачу трішечки лише розплоду, щоб зачепився потім клуб, а крайні повномедні. Все. Це такі рекордсмени в цьому році на цьому місці. Це сім'ї, з яких не забиралися матки. Просто десь брався розплід для того, щоб там заселити відводки. І все. Це два магазини. Два магазини, такий магазин неповний, це до 10 кг максимум. Це 20 кг дала, зимувала потужна сім'я, яка на медозбір період займала 24 даданівських рамки. Знову ж таки повторюся, що тут таких сімей, ну, може, з десяток більше не буде. І не буде. Відсотків 20-30.